Я обіцяв розповісти, що я там таке написав за скриптик такий. Скриптик, скриптик. Блять, я не знаю, як це українською. Скрипт, коротше. Така собі дуже корисна штучка, яка називається CatBackUp. В чому сенс всієї двіжухи? Ця штука робить бекап вашої будь-якої папки на комп'ютері у будь-яке місце, чи на комп'ютері, чи на зовнішній хард, чи куди завгодно. Я цю штуку шукав давно, щоб вона була маленька, щоб її не потрібно було встановлювати, щоб я міг її використовувати тупо на льоту. Тому я зробив її з того, що є в системі, а там є дуже крута утиліта, яка використовується через термінал. Але я подумав, чому я буду робити це тільки для себе, якщо я можу це зробити для всіх, щоб не треба було нічого писати, там, а звести використання цього скрипта до OK, yes, no і все. Далі покажу, як воно все працює. Поїхали. Ну що ми тут маємо? Ми тут маємо ось такий от скрипт. Зараз я його швиденько перейменую трохи. Така штука. Я його зберігаю тут, щоб було зручніше і краще видно, що відбувається. Ми його запускаємо. Open. Від 3 вересня, йобаний сентябрь горить. Apple запитує, чи відкривати, чи не відкривати. Безпека. Коротше, ми маємо тут ось такого котика, який конфігурує інших котиків. І повідомлення наступного характеру. Жміть Enter, щоб далі, не жміть, щоб не далі. Жмемо. Що ми бачимо? Це скарб. <laughs> Та ні. Скрипт запитує в нас ім'я. Пишемо тут що-небудь, що завгодно. Допустим.
Він одразу підсвічує нам, як ми обізвали нашого нового кота. Далі. Скрипт запитує у нас, який source у нас. Що таке source? Це папка, з якої ми будемо бекапитись. Тобто оригінальна папка з оригінальними файлами, які ми будемо дублювати кудись. Неважливо куди. Ми беремо, у нас тут є ось папка source. Просто скидаємо в термінал, клікаємо по терміналу, тому що Apple термінал не активується, коли ви туди щось скидаєте, потрібно клікнути. І жмемо Enter. В інструкції це прописано. Далі, схоже питання, він запитує Destination. Destination – це папка, куди ви копіюєте вже, ну, тавтологія, вже копії файлів, де будуть зберігатися. Це у нас оця тестова папка. Ми її сюди запихуємо, також клікаємо, жмемо Enter. Він нам показує обидві наші адреси і запитує наступне питання. Чи видаляти неіснуючі в сорсі файли? Що це таке? Що це таке, я вам наглядно покажу трохи пізніше. Але це крута функція, про неї треба розповідати наглядно. Тому поки що No, Enter. Він показує, що answer no, так. І він показує, що наша команда була створена. Was created successfully. І пропонує нам нажати Enter, щоб завершити скрипт. Process completed. Закриваємо наш термінал. Поки що цей скрипт нам не потрібен. Далі, давайте протестуємо. У нас в source є три файли. В Destination нічого нема. Тобто це пуста папка, бачите, нічого нема. Я, щоб було зручно, показую одразу всі файли. В source у нас є три файли. Наша команда, вона може зберігатися будь-де, неважливо, чи в папці, чи не в папці. Таке. Коли ми натискаємо, відкривається інший котик з таким банером. Все, ну, серйозно. Те ж саме Enter чи Ctrl-C, щоб вийти. Enter. Він перевіряє наш source та destination, чи існують. Якщо не існують, він не запускається. Що ми бачимо тут? Він нам показує, які він файли знайшов, з якою швидкістю вони копіюються, процент, блядь, русня, вийди з мене. Вийди, блядь. Вийди і закрий двері нахуй. Відсоток, який наразі скопійовано або копіюється. У мене не дуже великі файли, тому це відбувається доволі швидко.
Залишившийся час до кінця копіювання кожного файлу окремо. Тобто він все-все-все вам показує, скільки що скопійовано, туди-сюди, і показує, що done, і так само Enter to exit. Process complete. Можна закривати. Як бачимо, в нашій папці Destination у нас є всі ті самі файли, вони працюють, тобто, що тут такий, що тут такий. Вага файлів однакова, одна і та сама, тому все спрацювало. Прикольно? Звісно, прикольно, це дуже крута штука. Таких скриптів ви можете генерувати для будь-яких папок, дисків, їх може бути скільки завгодно. Я спеціально робив оцей от конфігуратор tool для вас, щоб можна було це легко робити там в необмежених кількостях. Цей конфігуратор з часом ще трохи прокачається, туди додається невелика кількість функцій, такі як декілька destination ів і source ів, щоб можна було один файл робити на якусь велику кількість синхронізацій, але не зараз. І так, що ж таке отой delete, який я вам не показав? Давайте ще раз запустимо конфігуратор. Enter. Як називається, все те саме, що й було. Трошки іншу назву, там, наприклад, з delete і так далі. Enter. Він нам знов таки показує ім'я, все окей. Знову той самий source кидаю. Знову клікаю Enter. Destination. Той самий кидаю. Знову клікаю Enter. Чи видаляти неіснуючі файли? Я пишу так, видаляти. Знову команда створена, все круто. Enter, щоб закрити. Закриваємо. Все окей, все круто, все створено. Ось наша команда з delete ом, так, ось наша стара команда, ось наша нова команда. Давайте я її, напевно, сюди. Так, щоб було видніше трошки. Дивіться, що вона робить. Якщо ми видаляємо якийсь файл з нашого source а, тобто ось тест 0, там, який тут є. Якщо ми запустимо, давайте я ще цю теж витягну в вікно, нашу стару команду, де ми відповідали, що не треба видаляти, так? Ось ми її запускаємо, вона там проганяється.
Туди-сюди. До речі, зверніть увагу на те, що ця команда, цей скрипт, він сканує ваші дані, тобто в цих папках, і він перевіряє, чи змінювались файли. Якщо ви домалювали щось, зберегли і запускаєте скрипт, він автоматично перезапише тільки змінені файли. Все, що не змінилось, не буде перезаписуватись, і це дуже крута штука. Чому? Тому що якщо у вас SSD, то кількість ваших перезаписів вона обмежена. Тому вся ця штука круто працює з SSD-шними дисками та з хардами, з чим завгодно. Я, ну, дуже запарився над цим, щоб знайти круті команди, які круто, круто працюють. Дивіться, тепер ми запускаємо вже команду з делітом. Ось я її запускаю, теж він питає, там щось дуже все безпечно. Жмемо Enter. Теж він чекає все, все як було. Але, як бачите, в нашому destination зник файл, який я видалив з сорса автоматично. Бачите, тут є запис, deleting, test 0. Тобто ця штука працює, вона буде видаляти сміття. Важлива інформація, і це дуже важливо. Якщо у вас в папці Destination зберігається щось іще, тобто якісь файли, які ви не синхронізуєте, а просто туди закинули. Якщо команда, яку ви створили, буде з делітом, вона всіх їх видалить. Це важливо. Тому використовуйте, але уважно і на свій, якби, страх і ризик. Я тому її автоматично не вмикаю і даю вам вибір, і пояснюю, що це таке і навіщо воно потрібно. Отака штука, дуже легкий скрипт, тобто вага креатора у нас 8 кілобайт. Тобто, ну, це код і креатор разом. Дуже маленький, можна на всякі маленькі флешки, там ще кудись його кидати. Дуже круто все працює. Дуже зручна штука, дуже спрощує життя, тому що у вас, наприклад, там в фотошопі нема даблів. Ну, на новому екрані, коли ви там зберігаєте щось у два місця, у вас в фотошопі будуть дабли. Це руками потрібно видаляти там і так далі, щоб воно ще не видалило файл. Ну, тобто це така брудна історія. Все буде чистенько, все буде гарненько, все воно працює і все кидає, і все це зроблено внутрішніми засобами Linux та macOS. На Windows я робити нічого не буду, бо Windows говно. Вибачте. Я якби знаю, про що кажу. Якщо цікаво, потім колись розкажу.
Ось так. Всю цю історію можна буде потестити незабаром. Я ще там трошки подописую деякі речі, варнінги і так далі, тому що те, що я вам розказав, що таке delete, це не значить, що всі будуть знати, що таке delete, і додивилися до того моменту. Але, ну, маємо, що маємо. Всім дякую. Я сподіваюся, ця штука вам зайде і ця штука буде корисною. Ще раз, вона не тільки для художників, хто завгодно може нею користуватися, якщо у вас в Mac чи Linux. Працює і там, і там. Абсолютно універсальна штука. Не на всіх зборках працює, але на переважній більшості всі тули, які я юзаю, вони є. Тобто це системні інструменти, які можна використовувати там умовно тільки через термінал. Є софт, але це прям треба ставити програму, вони є і платні, і там ще щось. Нафіг це треба, якщо можна взяти от, там 4 кілобайта файл і все круто працює, все працює добре. Єдиний момент іще, поки що скрипт не підтримує пробілів. Ви використовуйте нижнє підкреслювання. Це не те, що важливо. Він тупо не працює без цього. Я намагався зробити обробку шляхів, але, ну, це поки що не виходить. Шляхи обробляються вірно, підставляються, але сам скрипт не спрацьовує. Чому? Я поки що не знайшов. Я знайду, я виправлю. Поки що нижнє підкреслювання і все буде окей. Я чомусь на автоматі їх юзаю завжди, ну, коли створюю якісь проєктові документи, тому що не в всіх редакторах та програмах вони теж спрацьовують. Чому? Ну, я не знаю. Та й таке, та й таке. Скоро можна буде потестити. У мене в інсті будуть всі силочки і дані, інформація більш конкретна. Все буде. Тому дякую, користуйтесь. Кажіть теж дякую. Любіть мене.